Народити та виховати одну дитину, дивлячись із сьогоднішньої економічної ситуації в державі, вкрай непросто. Однак українські матері завжди знали про своє покликання. Людмила Миколаївна з Підлісного Мукарєва подарувала Україні десять громадян. За це від держави отримала звання мати-героїня, а от допомоги – мінімум. Почула про благодійництво організації «За конкретні справи». Звернулась, відповіді чекати не довелось.
Коли приїхали до нас в село люди від організації «За конкретні справи», привезли в дитячий садок морозилку. От, тому я вирішила теж звернутися, думаю, а може мені щось допоможуть. Привезли матеріали, ми просили, щоб нам перекрити кухню. Це є насправді конкретна справа. Для нашої сім'ї це ну, не непідйомна справа з нашого бюджету. Дуже дякую цій партії за те, що вони відгукнулися на наше прохання і допомогли нам в маленькій, але конкретній справі.
Патріотичність людини залежить не від гасел, а від того, що робить вона для своєї рідної землі. Родину Білих по-іншому не назвеш, тож на клич про допомогу команда організації «За конкретні справи» взялася охоче.
Коли ми всією командою приїхали до цієї родини, ми побачили цих чудових вихованих дітей, цю мати-героїню, яка гарно виглядає, яка надає гарну освіту своїм дітям. Гордість бере за таких батьків, які в сьогоднішній день приймають рішення народити і виховати десятьох дітей. Тому, звичайно, ще раз підкреслю, що для таких сімей ще більше хочеться допомагати. Ми відразу прийняли рішення, що ту допомогу, яка була необхідна для цієї родини, ми визначили і привезли.
Підтримують представники політичної партії «За конкретні справи» й ініціативи людей. Поваги заслуговують віросповідання усіх конфесій, тож долучитися до будівництва костелу у селі Ганівка, що на Дунаєвеччині, рахували своїм обов'язком. Вже два роки прихожани самотужки переоблаштовують колишню хату під храм.
Парафія невеличка тут у нас, але силами своїх, своїми силами все. Спонсори були ці орендатори, <clears throat> два орендатори тут з Мушкутинець, Боднар, і грішми, і матері... і, і кирпичом. Ми всім колективом, всіма парафіянами села Ганівки дуже вдячні. <clears throat> Велику подяку висловлюємо нашому Олександру Володимировичу.
Знаючи про те, що організація «За конкретні справи» завжди працює на благо людей, були впевнені, що на Богом благословенну справу допомога не змусить себе чекати.
Якби всі е, депутати і е, помічники депутатів на це звертали трохи увагу, а не тільки, ну, так як сказати, один він.
Бо до цієї пори, скільки було депутатів, і не знаємо, як буде далі, то такої допомоги, як він надавав селам і, е, і школам, і садикам, і всім, ніхто не давав.
Загалом політична сила «За конкретні справи», лідером якої є Олександр Герега, з задоволенням долучається до ініціатив людей. Адже лише спільними зусиллями, об'єднавшись заради єдиної мети, ми зуміємо досягнути кращого рівня життя кожного українця.